Хочу вам показати, як розібрати обшивку дверки Рено- Меган. Треба ту в ручці болтика відкрутити. Това кришка теж знімається. О, та кришка відщолкується. Всередині теж два болтика є. І тут знизу. Два болта знизу. Там два болта йдуть. І в торець. Тут один болт. В торець там є болт. О, тут. А саме основне, що все розібрали, воно не йде, то причина в нас така є. Воно виглядає одно, а воно все по-другому. Тут обшивка. Вона теж защолкнута і вона нормально відщолкує. Треба зняти теж бардачок. В бардачку дві скоби по краях є. Дві, того, дві кліпси. Дві кліпси відщолкуєте, витягаєте бардачок. І воно не хоче виходити, починаються танці, як казав. А причина отака. То відщолкуєте, піднімаєте, і тут всього-навсього один болтик. Якщо його не відкрутити, то всю пластмасу воно ломить. Ломите, ломите, заглядаєте, а воно те, ото відщолкується. Мені теж виглядало, що воно не повинно бися знімати, а воно о, защолкується.